Ой, всім доброго ранку. Все, не стало нашого Васі. Лежить он він, я його положив в сапетку. Він бігав тут по всьому, там лежав, вимазувався. Шкода, це самий перший мій кролик. Все. Його клітка, клітка, як кажуть, стала пустою. Наш Вася нас покинув. Це так розпочався наш вихідний день. Що хочу коротенько про нього розказати. Гарний був у мене кролик він. Дуже багато самичок він запліднив. Потомство від нього було дуже гарне. Я йому привозив як і з Польщі кроличок, так привозились йому із Словаччини кролички. Дуже гарний перший кролик. Він, мабуть, що до нього таке відношення, бо він самий перший, який появився в моєму господарстві. Я вже це розповідав вам. І шкода, шкода, що завжди була шкода, що когось не стає. Він залишився вже, як він рік був без самички по своїй породі, але я його злучав, давав йому, щоб він робив помісі. Але ось десь неділі дві я замітив, що він став погано їсти. І я його випустив тут, думаю, хай він бігає вже тут в крольчатнику. Він щось перестав і на ноги задні щось ставати не дуже. Хоча под дерматита в нього не було, не було нічого. І він бігав, лежав отам, копошився під цим, де в мене внизу кролики, але внизу там кроликів не було, гімна там не було, там просто було сіна. Вимазувався, бігав тут. І вже останні три дні він вже просто там лежав. Я... І я вирішив його то положити в сапетку. Положив його в сапетку позавчора, і він вже ні вставав, ні глаза вже не відкривав, уже все. І сьогодні зранку його не стало. Все. Більше нічого не хочу говорити.